Теми дня в етері ТВА традиційно о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. У студії Аліна Рябко, вітаю вас. Отож, про найголовніші новини станом на 28 травня розповідаємо уже за мить. У ніч проти 28 травня противник застосував для атак на Україну 5 балістичних ракет «Іскандер-М», керовану авіаційну ракету та 88 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Протиповітряною обороною знешкоджено 71 ворожий БПЛА на сході, півночі та півдні країни. Унаслідок атаки загинула одна людина, ще 7 цивільних, з яких дитина, постраждали. Вкотре під прицілом ворога опинилась Харківщина. Зокрема, у Чугуївському та Харківському районах зафіксували понад 10 влучань у житловий сектор та цивільне підприємство. Виникли 3 пожежі, найбільша з яких на території приватного підприємства. Горів виробничий цех та складське приміщення на площі понад 1500 квадратних метрів. Про наслідки нічної атаки на область повідомили і в Кіровоградській ОВА. Там влучили в одне з промислових підприємств. Пожежу вже локалізовано. Станом на зараз відомо про 3 травмованих. Також пошкоджено 76 приватних та один дев'ятиповерховий житловий будинок. На місці працюють усі відповідні служби. Окрім цього, атак цієї ночі та зранку зазнали об'єкти залізниці на Харківщині, Донеччині й Сумщині. Про це повідомила Укрзалізниця. На Покровському напрямку ситуація залишається напруженою. Російські війська посилюють тиск, зокрема через цілеспрямовані удари по логістиці сил оборони. Як зазначають українські військові, окупанти планомірно намагаються розірвати шляхи постачання і, на жаль, мають певні успіхи. Особливо складною стала ситуація з доставкою боєприпасів. Причина – стрімке зростання кількості ворожих дронів, серед яких оптоволоконні, на які не діють системи радіоелектронної боротьби. Потрапити під удар такого дрона – ризик, із яким стикається кожен екіпаж, що намагається довести бойові комплекти на передову. За останні тижні довести боєкомплект без втрат – це вже не правило, а виняток, кажуть військові. Утім, попри всі труднощі, підрозділи продовжують виконувати бойові завдання, аби не допустити прориву на Покровськ. Один із таких підрозділів – мінометна батарея «Мінотавр» 68-ї окремої єгерської бригади. Зараз бійці звертаються по допомогу. Терміново потрібен броньований автомобіль для підвозу боєприпасів. Збір щойно відкрили. Сума велика, тому просимо усіх небайдужих долучитися донатом, репостом, передачею авто чи контактами впливових людей, звертаються захисники.
Заради збереження пам'яті про героїв, які стояли на захисті незалежності та єдності України для майбутніх поколінь, у селі Турятка, що в Тарашанській громаді, відкрили меморіальні дошки трьом загиблим захисникам – Олександру Ларіонову, Валентину Софронію та Себастьяну Георгію Акостакіуає. Пам'ятні знаки розташували на фасаді місцевої школи. Про це повідомляє Чернівецька обласна рада. 39-річний Олександр Ларіонов був учасником АТО з 2015 року. Проходив службу у 15-му мобільному прикордонному загоні «Сталевий кордон». Старший сержант, командир відділення. Загинув військовий 29 серпня 2023 року на Куп'янському напрямку Харківської області. Молодшому сержанту Валентину Софронію було тільки 23 роки. Воював з перших днів повномасштабної війни. Загинув 9 серпня 2024 року під час запеклих боїв за Харківщину. Старший солдат, гранатометник Себастьян Георгів Акостакіуає отримав тяжке поранення у бою неподалік Бахмута. Лікарі боролися за життя 20-річного воїна, але врятувати його не вдалося. На церемонію відкриття прийшли представники влади, рідні, друзі, вчителі та учні школи, земляки та жителі громади. Пам'ятні знаки освятили, а полеглих воїнів вшанували хвилиною мовчання. 28 травня на Буковині попрощалися ще з двома військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Із солдатом Михайлом Рижиковим, воїном військової частини А-4862, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Василю Кошику, воїну військової частини А-4267, останню шану віддали в Ошихлібах. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Українська музика прозвучала в самому серці румунського історичного краю Банат, в повіті Тіміш. Там, де вже понад 2 століття живе українська громада, відбулися благодійні концерти на підтримку історичної батьківщини. Ініціатива об'єднала артистів з Буковини, духовенство та місцевих мешканців з українським корінням, нагадуючи, що ми разом, навіть коли нас розділяють державні кордони. Отож про те, як живуть етнічні українці в Румунії, як зберігають свою ідентичність і підтримують рідну землю, далі у матеріалі. У повіті Тіміш, що на заході Румунії, організували благодійні концерти української та церковної музики на підтримку українців, які опинилися в складних життєвих обставинах через російську агресію, а також на знак вдячності за надану допомогу Україні. З ініціативи Українського православного протоієрейства з Лугоша, благодійного фонду «Буковина-1» та його філії «Банат Буковина-1» до Румунії приїхали гості з Чернівців. Упродовж 2 днів вони давали концерти в селі Сока та місті Лугош, осередках компактного проживання етнічних українців.
De a primi Astăzi, în orașul nostru Lugoj,
Маю за честь приймати українських артистів, а також хор священників з України, які неймовірно гарно співають. Ми щиро раді, що в цей непростий час, незважаючи на всі труднощі, які сьогодні переживає Україна, ви все ж порадували нас своєю присутністю. Ми постійно вболіваємо за Україну, молимося за вас і просимо в Бога сили, щоб ви подолали всі випробування, які випадають нашій Україні, частиною якої ми також є.
І саме тут, у Банаті, повіті Тіміш, де українці живуть уже понад 200 років, на таку зустріч чекали з особливим трепетом. Адже місцева громада активна, численна і глибоко віддана своїй українській ідентичності.
Знаєте, ми живемо у Румунії, живемо у Тимішорі, а у нашій жилі тече українська кров. Ми не забуваємо нігде за нашу маму. Наша мама є Україна, хоча і ми живемо у Румунії. Так що із Україною будемо до перемоги. Слава Україні!
За словами протоєрея Петра Росоки, в Румунії офіційно зареєстровано близько 48 тисяч етнічних українців. Лише у місті Лугош та за його межами приблизно 6-7 тисяч. Більшість із них – нащадки давніх переселенців з Чернівців, Закарпаття та Мармарощини. Зокрема, українці в Румунії мають довгу історію. Перші хвилі переселенців з'явилися тут ще 200 років тому. Особливо активним був період 1970-1980-х років, коли сюди переїжджали українці з Мармарощини.
Aș vrea să completez că noi, ucraineni din România...
Хочу додати, що ми, українці в Румунії, маємо добре ставлення з боку держави та населення. Український Союз у Румунії отримує значну фінансову підтримку від румунської держави щороку за кілька мільйонів євро. Ці кошти спрямовуємо на підтримку культури, збереження традицій, догляд за селами, національним вбранням та всім українським, що можливо зберегти на румунській землі. Між румунами і українцями немає жодної різниці. Ми всі поважаємо один одного, любимо по-братськи, бо врешті-решт ми всі православні християни і молимося до одного і того ж Бога.
Такі культурно-духовні заходи мають особливе значення в національних громадах. Вони допомагають зберегти ідентичність та відчути підтримку з рідної землі. Цього разу вперше до Румунії завітав хор священників з України, аби подарувати землякам українське слово і пісню.
Для нас важливі стосунки України і Румунії, для нас важливі стосунки між православними братами України і Румунії. І тому ми були раді скористатися запрошенням священників Православної церкви з Румунії, з українського вікаріату, і спілки українців в Румунії для того, щоб разом з ними поспівати, поговорити про Україну, про духовність і залучити до єднання українські і румунські народи, щоб подолати російську агресію. Нам необхідно разом думати, разом молитися, разом сходитися і розуміти і підтримувати одне одного.
Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Україну в лютій битві поліг. Хай всі бачать, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись, вмирать.
До слова, це вже не перша подібна ініціатива. Артисти з Буковини неодноразово долали сотні й тисячі кілометрів, аби виступити на благодійних заходах за межами держави. Так разом із духовенством приїхали і добре знані українські артисти. Серед них солістка Віа Карпати Центрального палацу культури міста Чернівці та солістка 33-го будинку офіцерів Тетяна Ткач.
Заспівай мені в останній раз пісню ту візьми собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Також разом із синами завітав до земляків і народний артист України Павло Дворський.
Українській армії слава і хвала, що не побоялася хижого орла, бо зігріта мужністю кращих бійців, славою і хвалою січових стрільців.
Ми з татом і з братом завжди підтримуємо благодійні ініціативи, тим більше зараз, тому ми з радістю долучилися до цих заходів. В Румунії нам дуже сподобалось, дуже, дуже гарні люди і неочікувано багато українців, багато людей, які цікавляться, люблять українську культуру і українську пісню. Тому ми надіємося, що це не останній раз ми приїхали і співаємо тут наші рідні пісні.
Я впевнений, що такі зв'язки культурно-мистецькі будуть продовжуватися.
Релігійні, так, звісно, будуть продовжуватися.
Українці в Румунії не просто пам'ятають про батьківщину, вони активно допомагають їй. Як підкреслив пан Глеба, українці Тімішоари одні з найактивніших у гуманітарній підтримці України.
Тимішоара мы збирали та й давали гуманітарну допомогу майбільше із цілих держав Румунії. І ще раз кажу, верх 100 тонів мы передали на Україні і багато-багато грошей.
Теплий прийом, щире зацікавлення українською культурою та активна участь громади лише підтверджують: подібні ініціативи варто продовжувати, і організатори вже мають такі плани.
Наші заходи в Румунії тут, в Тимішоарі, це не перший захід, ми вже роки три працюємо з ними.
Ну, я так надіюся, так плануємо, що будемо працювати постійно, в подальшому будемо працювати. Потужніші будуть заходи, буде і в самому місті Тимишоара, і по повіту Тимишоара, я думаю, що і по других містах Румунії.
Слава Україні! Героям слава!
Аліна Рябко, Теми дня, ТВА. Створення безбар'єрного середовища – пріоритет для Чернівців. Місто робить кроки для забезпечення доступності медичної допомоги всім категоріям населення. Про те, як принцип безбар'єрності та вільного доступу реалізують у першій міській поліклініці, дивіться уже за мить.
До тижня безбар'єрності перша міська поліклініка продемонструвала, як у закладі намагаються забезпечити допомогою усі категорії населення, як у кабінетах первинної медичної допомоги, так і у вузькопрофільних фахівців. Директорка поліклініки каже, що шлях до безбар'єрності у їх установі почався ще з далекого 2021 року.
Зміни всередині проводилися дуже давно, ще з 2021 року, але закінчилося монтування і введений в експлуатацію ланцюжок доєднався, це у нас ліфт. Така об'єднуюча ланка між поверхами, де пацієнти, котрим важко пересуватися чи пересуваються за допомогою крісел колісних, можуть отримати якісну, а не пристосовану медичну допомогу, як і всі звичайні пацієнти.
Радниця міського голови з питань доступності та соціальної політики Любов Свириденко каже, що безбар'єрність набуває особливої важливості у час війни.
Враховуючи те, що хлопці повертаються з війни і вони мають ампутовані кінцівки, рук, ніг, зору і взагалі психологічна підтримка їм дуже потрібна.
Любов Свириденко додає, що міська поліклініка номер 1 відповідає багатьом критеріям безбар'єрності, адже робота над цим місцем для надання якісної медичної допомоги проводилася вже давно.
Власне, я провела моніторинг 25 медичних закладів, які ми склали анкети, надали рекомендації в письмовому вигляді всім медичним головним лікарям, якими мають бути медичні заклади. Ми робили заміри, ми рекомендували, характерно показували, як має бути облаштована та чи інша кімната для огляду людей з інвалідністю.
При тому, що раніше ситуація із обслуговуванням пацієнтів з особливими потребами була значно гіршою та навіть плачевною, згадує радниця голови.
Раніше навіть людина не могла потрапити в лабораторію, просто забір крові робився на коридорах.
Любов Свириденко переконана, що Чернівці вже на шляху до безбар'єрності. І як приклад наводить міський реабілітаційний центр, де активісти також проводять ретельний моніторинг доступності.
Наразі там проходять лікування наші військові, отримують реабілітацію, також там отримують реабілітацію люди з інвалідністю, які пересуваються на кріслах колісних, люди поважного віку. Взагалі ті всі, хто на сьогоднішній день потребує обстеження.
Директорка поліклініки наголошує, що у їх установі і надалі не зупинятимуться в питанні доступності отримання медичної допомоги для всіх городян.
Безбар'єрність – це не просто про ліфт, це не просто про пандус, це не просто про знаки. Безбар'єрність – це про повагу і про свободу тих людей, котрим вона потрібна. По-перше, і рівність. Вони рівноправні громадяни України і мають право отримати якісну і доступну медичну допомогу.
Юлія Слободян, Теми дня, ТВА.
У Дністрі на Буковині виявили тіло людини. Так, 27 травня до служби порятунку надійшло повідомлення від правоохоронців про те, що в селі Мосорівка Чернівецького району у річці Дністер виявлено тіло. Рятувальники підняли його на берег та передали працівникам поліції. Наразі встановлюють особу загиблого та причини смерті. Прикордонники Чернівецької області запобігли черговій спробі незаконного переміщення через держкордон тютюнових виробів. Так, днями, реалізуючи оперативну інформацію про протиправну діяльність на ділянці відділу Красноїльськ, прикордонники зафіксували рух в бік державного кордону з Румунією групи осіб з великими пакунками. Під час затримання, аби уникнути відповідальності, порушники кинули свою ношу та вдалися до втечі. У результаті огляду місцевості охоронці кордону виявили 10 великих пакунків, в яких знаходилось 5 тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку. Виявлені товари на загальну суму близько 500 тисяч гривень передали до Бюро економічної безпеки. Це були усі новини, про які встигаємо розповісти, тож я з вами прощаюся. Гарного вечора та світлих думок. На все добре.